Вітаю, колеги! З вами я, Тетяна Нижник, керівник видавничої групи «Головбух Держзакупівлі». Запрошую вас провести Міжнародний день бухгалтера у теплій компанії. Зустрічаємося 8 листопада у Києві в крутій локації. Розберемо 20 робочих кейсів з 5 бухгалтерських напрямів, які дозволять не платити зайвого. Долучайтеся, якщо ви ФОП або бухгалтер комерційного підприємства, який дбає про свій професійний розвиток.
На семінарі разом з найкращими лекторами розглянемо 20 позицій держорганів та поділимось своїми рекомендаціями щодо облікових та податково-прибуткових питань, роботи з РРО та програмними РРО, оплати праці та виплати негрошових доходів працівникам, реєстрації та розблокування податкових накладних, а також розглянемо плюси та мінуси індивідуальних податкових консультацій. Матимете можливість поставити запитання кожному з лекторів та поспілкуватися особисто.
Крім насиченої навчальної програми, ви отримаєте електронний сертифікат, що підтвердить участь у заході, запис семінару та презентації лекторів. Зранку зустрічатимемо вас філіжанкою запашної кави. Поспілкуватися та познайомитися з колегами зможете під час фуршету за келихом ігристого. У святковий день не залишимо вас без подарунків та фото на згадку.
Семінар до Міжнародного дня бухгалтера відбудеться 8 листопада у Києві. Якщо не маєте можливості завітати, долучайтесь онлайн. Інформацію про захід читайте в описі до відео та реєструйтеся швидше. Із нетерпінням чекаємо на зустріч!